Сьогодні я хочу розповісти один рецепт з кисломолочного сира. Наприклад, візьмемо пів кілограма сира, 5 десь зубчиків чесника таких середніх і пучок укропу зеленого. І сіль. Укроп мілко порізати, мілко-мілко. Ось, чеснок видавити або мілко-мілко теж порізати, або натерти на терці, такий середній. Ось, це все посолити. Трошки більше, ніж обично. Трошки-трошки більше, бо буде укроп, він забере на себе сіль і чесник. Це все добре перемішати, перемішати і скласти в якусь баночку. А потім можна намастити на хлібчик, або так їсти з якоюсь там кашею, картопелькою. А саме лучше на хліб намазувати. Оце таке дуже, дуже корисне і смачне. Смачного вам!